Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Це черговий епізод проходження чудової гри Project Hospital. Отже, минулого разу ми збудували ось такий стаціонар у нашому відділенні невідкладної допомоги. Виглядає, як на мене, він дуже чудово. А цього разу я планував добудувати ось тут іще одне приміщення і відкрити в ньому бак-лабораторію. Отже, для цього давайте спочатку зробимо ось такий фундамент 6 на 6. Власне, тут і буде розташована кімната, в якій буде бак-лабораторія, та ось таке 3 на 4 це буде продовження коридору. Так, обираємо рожеві стіни із плиточкою, ось так. Оздоблюємо стіни нашої баклабораторії, а поде і будуємо їх. Оп, є таке. І тепер давайте коридорні стіни, наші звичайні, звичні, навіть синенькі, ось так. Ось так. А цю стіну ми прибираємо. Хопа. І геть її. Добре. Підлога. Давайте підлога. В коридорі звичайна така наша сіренька плиточка, а в самій лабораторії біла плитка. Добре, є таке. Двері із червоною лінією, щоб всі розуміли, небезпечна зона. Ось так. Далі трохи переплануємо. Давайте. Планувальник. Ось так, поїхали. Коридор подовжуємо сюди, а ось зону очікування трохи збільшимо ось так, ось так і ось так. Потім в коридорі теж трохи змінимо розташування об'єктів. А сюди додаємо лабораторія мікробіології. Ось так. Дуже частенько в нас просять зробити якісь аналізи, а ми ніяк не можемо виростити якісь зразки або знайти бактерії чи грибки. Тож вона буде досить таки цікава нашим лікарям і пацієнтам. І тепер давайте одразу її будувати. Що нам тут необхідно? Стіл, як звичайно, офісний, але, о, є вже рожевенький. Давайте його ось тут в куточок встановимо. Далі крісло синеньке для пацієнтів, наче ось так. І тепер обладнання, власне, самої лабораторії. Комп'ютер, принтер, як завжди. Ось тут встановимо, що це поличка.
Нехай буде добре в цьому кутку. Тут в нас є ось такий холодильник із зразками, а ми там встановимо натомість тут картотеку, зробимо поряд полицю з одягом і що ще зробимо шафу з медичним обладнанням. Ось так. Угу. Тепер я, мабуть, знаєте, що ще зроблю? Я розділю цю кімнату простінками надвоє. Я от зараз так подумав, і зробимо ми це ось так і ось так. І з цього боку так само. Ось так і ось так. Для чого це все я вам зараз продемонструю. В чому тут секрет? Дивіться, у нас тут є ось така миєчка, ми її встановлюємо отут, відро для медичних відходів з цього боку. Тут ми, мабуть, встановимо ось такий інкубатор, а тут ми встановимо десь ось пересувну шафку із невеликим посудом. Ось так. О, є. Добре, а ось із цього боку у нас буде всіляке цікаве приладдя. Дивіться, в нас тут буде ось тут стояти сховище проб. Що в нас іще? Витяжна шафа буде стояти поряд. Нам ще необхідно встановити... А що, у нас є комп'ютер? А, офісного стільця не вистачає. Отак, є. Все, нам зарахували. Угу, добре, тепер нам треба лише встановити мікроскоп і всілякі колби, бюретки і такі штуки. Тож, давайте ми, мабуть, це зробимо на ось таких столиках. Один і ось такий другий. Тут ми встановлюємо колби та бюретки, а сюди ми встановимо отакий гарненький мікроскопчик. І, звичайно ж, ось такий стілець сюди встановлюємо, але робимо його червоненьким, отаким гарним. Є. Добре. І тепер всілякі дрібнички залишилося додати, наприклад, годинничок тут повісити. Далі дошку для оголошень ось сюди додати. Аптечка першої допомоги нам теж необхідна, ми її повісимо ось тут. І так само відро для сміття під нею зробимо. Є таке. Добре, може додати трохи плакатиків? Ні, давайте так само диплом лікаря ось сюди повісимо і встановимо лампи. Є можливість у нас встановити лампи одну, другу Тут ні, не можна, на жаль. Ну, нічого страшного, ми ось тут і ось тут, як тимчасове рішення, встановимо лампи. І наша баклабораторія, наче видається, готова. Тепер, як я розумію, треба винайняти персонал. Давайте дивитись, хто в нас є в наявності. Дивіться, є у нас такий Захар Сінченко, мабуть, його ми винаймемо. Тож ми виявляємо приховані якості, він приємний, дає модифікатор гарний персонал після взаємодії і добре працює в нічну зміну. Всі інші мають занадто багато недоліків. Тож давайте його винаймемо на нічну зміну, нашого Захара, а на денну зміну давайте подивимось. О, дивіться, взагалі нічого не треба. Марія Бутейко в денну зміну. В неї немає ніяких ні плюсів, ні мінусів, тож давайте винаймемо її на денну зміну. Отак і все, наша баклабораторія працює, а 25 тисяч ми притримаємо для того, щоб згодом може в щось вкластись або трохи заробити і добудувати, може, яка в нас там іще лабораторію гістології, мабуть, подивимось. Тепер давайте спробуємо трохи поприймати пацієнтів. Чекаємо на першого пацієнта цієї ночі. І ось до нас прямує першу годину ночі ось такий пацієнт. Хто він і що він хоче? Три симптоми, він якийсь сором'язливий. О, давайте на медичний огляд та на рентген кінцівок його відправляємо. Так, дивіться, він скаржиться на поранення ноги та на біль. І один додатковий прихований симптом, зараз рентген кінцівки покаже нам, що в нього, власне, із цього переліку хвороб. Так, дивіться, рентген виявив в нього контузію литки, тобто виключив перелом. Знеболювальна мазь, бандаж і анальгетики. Бандаж, знеболювальна мазь, анальгетики. Дивіться, у нас тепер з'явилися опції помістити під нагляд та відправити до травматології. І бачите, пацієнту перев'язали поранену ногу, знеболили і дали знеболююче із собою у таблетках. Так, і у нас черговий пацієнт Дана Дацько. Знов три приховані симптоми. Подразнюючий кашель. Давайте спочатку медичний огляд, перш ніж вислуховувати її, подивимось, що виявлять. О, а ще в нас до нас завітав Євген Авраменко, що скаржиться, бачите, на досить таки велику кількість речей і, мабуть, в нього буде амебіаз. О, на ньому якраз і перевіримо, як буде працювати наша баклабораторія. Дуже добре. Це для нас дуже гарний пацієнт. Спробуємо його вилікувати як слід. Так, інтерв'ю, медичний огляд, живіт і біоматеріал. Вперед. Хоча б трохи його подивитись треба. А далі з'ясуємо, що в нього власне таке. Може, хоч якось виявимо ті приховані симптоми. Буде цікаво. Так. Подразнюючий кашель, тривога – це або тела, або астма. А як виявити спірометрію і тела, а астма – внутрішні захворювання? Так, давайте, знаєте, що зробимо? Переведемо його до відділення внутрішніх захворювань. Ой, її, вибачте, це ж вона, пацієнтку, так. І там їй нехай зроблять спірометрію і з'ясують, чи це тела, чи це астма. Бо якщо це тела, це вже до іншої лікарні буде відправлено. Тела в нас поки що не лікують. Так, давайте дивитись, що відбувається із нашим Євгеном Авраменко. Угу. Медичний огляд, живіт і на забір біоматеріалу його. Так. Судоми органів черевної порожнини. Я так розумію, тут мається на увазі спазми в області черевної порожнини. Чому вони переклали їх як судоми, не дуже розумію. Нехай. Трохи подивився за кадром і з'ясував це. Так, сподіваюся, спірометрія. О, виявила бронхіальна гіперреактивність, тож їй встановлено астму, бронхолітики, так, анксіолітики, ліки, що полегшують тривожність. Так як в неї є тривога, давайте їй додамо їх. І подразнюючий кашель, протикашлеві, насправді їй не надто необхідні, бо якщо бронхолітики подіють, то кашель її вже не буде турбувати. Пацієнтка задоволена покидає медзаклад. Тепер дивимось на пана Євгена, що він? Пан Євген, до баклабораторії, роблять його аналізи. Цікаво. Взагалі-то в житті ось такі аналізи, бактеріологічний посів, вони робляться, досить таки довго. Дні, а то й навіть тижні, поки виростуть на поживних середовищах всі ті бактерії або іще якісь мікроорганізми. Це досить таки довгий процес. Так, дивіться, а тим часом синусит вилікували швиденько нашому якомусь пацієнту Богдану Павленко, який швидко прийшов, йому швидко призначили лікування, і він швидко пішов. Я б йому ще краплі Для носа призначив ось так якось. Ну і навіть жарознижуючі теж. Але йому чомусь спрей та анальгетики. Ну, у нього ж лихоманка була. Так, і статистика навантаження на палату. Ніч була досить таки спокійною. Добре, подивимось, як буде виглядати денна зміна. І якраз працівники денної зміни приходять. Було б цікаво, якщо б у них була якась роздягальня або кімната, куди персонал приходить, перевдягається і потім вже в медичній формі йде на свої робочі місця. І в кінці робочого дня, щоб вони приходили, перевдягалися до цієї кімнати, я маю на увазі, і вже в звичайному одязі йшли додому. Так, а тим часом до нас завітала Ірина Стецько. 4 симптоми. О, йдуть один за одним нові пацієнти. Добре, подивимось, як це буде далі працювати. О, і одразу до двох лікарів. Так, набряк вушного каналу, оталгія. Так, огляд вуха, аудіометрія. І, сподіваюся, з'ясують, що це. Так, всі ці хвороби лікуються у відділенні внутрішніх захворювань, тож давайте не будемо занадто мудрувати. Медичний огляд і до відділення внутрішніх захворювань. А Богдана Сінченко може бути поліноз або грип Б, чхання, втома, закладеність носа. Давайте медичний огляд, огляд ротової носової порожнини і вимірювання температури. Навіть перш за все медичний огляд, вимірювання температури, потім ніс, рота, далі подивимося, або тест на алергію, або серологія. Так, подразнюючий кашель. Ну, якщо температури не буде, то ми все це відміняємо. Ось так навіть зробимо одразу. Якщо температури немає, то ми одразу робимо тест на алергію. Ага, ось так вирішили. Давайте одразу, мабуть, так робимо, а далі або забір на серологію, або тест на алергію, щось буде позитивне. Так, і тим часом до нас приходить досить таки багацько пацієнтів. Так, Ганна Вовченко, лихоманка, звичайно ж, медичний огляд. І ще троє очікує. Давайте всім їм одразу призначимо медичний огляд. Сподіваюся, гострих захворювань в них немає, бо буде ж дуже шкода, якщо вони будуть довго чекати на госпіталізацію. Дивіться, пацієнтів пхне просто до біса. Тим часом в Богдана Сінченка знайшли таки алергію, тож давайте йому одразу відпочинок.
Протиалергічні препарати, антигістамінні та краплі для носа, бо в нього закладеність носа, якось йому треба стан полегшувати. Дивіться, багацько пацієнтів чекає. Може відкрити ще одну оглядову і винайняти на денний час іще одного лікаря. Мабуть, давайте так і зробимо. Так, отже, обираємо ось цю оглядову кімнату номер 3, оглядова кімната номер 3, і давайте одразу оглядове ліжко, так само як воно розташоване у всіх кімнатах, ми зробимо абсолютно так само і в цій кімнаті. Кабінет готовий до роботи, такий самий, як і інші. Давайте лише винаймемо лікаря на денну зміну, звичайно ж. Кого ми можемо... Дивіться, багацько лікарів. Він далеко живе. Геній діагностики. Давайте когось із ось цих жінок. Або молодого лікаря, 23 роки, мабуть, це інтерн взагалі. Так, інтерн, дивіться, пише. Інтерн. Або кандидата наук. Подивимось. Виявляємо особисті якості. І так. Жінка 50 років, Вікторія Блажко, кандидат наук, прийнята на роботу. Третій лікар на денну зміну. Подивимось, як вона буде поратися із цими пацієнтами. Поїхали. І ще одна пацієнтка Діана Цушко до відділення внутрішніх захворювань. Прикольно, давайте вилікуємо пару пацієнтів і на цьому завершимо епізод.
Хто це йде? Ірина Стецько, отит. А, вона вже йде, їй призначили без аудіометрії. Антибіотики, анальгетики, вушні краплі їй не призначили і відправили додому. Так, а що тут у нас незрозуміло? Ага, чергова травма. Ну що, травмпункт буде працювати в цьому житті чи ні? Як там наша пані Вікторія? Рейтинг лікаря поки що не зрозумілий. Давайте подивимось, хто до неї. Депресія, проблема зі сном, безсоння або синдром хронічної втоми. Давайте зробимо ось так. І потім огляд порожнини рота. Не певний, що при безсонні або синдромі хронічної втоми щось нам дасть. І потім оцінку. Ось так зробимо. Подивимось, що вона на таке скаже. Так, дивіться, депресія, спантеличеність і один симптом залишився. Я так розумію, так, безсоння, довгий час реакції, снодійне і антидепресанти давайте додамо, бо в неї депресія, а як ми пам'ятаємо, депресія – це не міф. Депресію треба лікувати. Так, це в нас інфекція зовнішнього вуха. Швиденько, зовнішній отит. У відділення внутрішніх. Давайте їм статистику трохи виправимо, ось так зробимо. Сподіваюсь, це спрацює. Принаймні минулого разу, позаминулого, вибачте, разу, нам це вдалося. Так, залізодефіцитна анемія. Залізо, анальгетики, бронхолітики. Ну, давайте відпочинок йому ще додамо. Якщо йому вже призначають лікування, нехай так і буде. Дивіться, пацієнтопотік досить таки великий. Скільки ми вже 9 пацієнтів прийняли на добу. Процес пішов, дуже круто. Дивіться, 3 приймальні працюють просто як так і треба. І навіть у відділенні внутрішніх захворювань, дивіться, пацієнти вже сидять, очікують на час, коли лікарі звільняться. А тут що в нас може бути все, що завгодно. Вимірювання температури, огляд порожнини рота і давайте оцінку зробимо теж. Подивимось, як пані Майя впорається із цим пацієнтом. Так, хрипи і оцінка круп. О, круп – це досить таки небезпечне захворювання. Ну, стан навіть, я б так сказав. Так, а тут у нас що? Целюліт. Прикольно. І ще два приховані симптоми. Давайте Вимірювання температури, сподіваюсь, воно щось дасть. І забір біоматеріалу обов'язково. Давайте будемо навантажувати баклабораторію. Так, тим часом тут в нас отит зовнішній, і давайте відправляємо пацієнтку до відділення внутрішніх захворювань, бо отит – це їхня парафія, саркоїдоз, міокардит. Після медичного огляду теж відділення внутрішніх захворювань. Вперед. Там дообстежать і розберуться. Медичне сортування в дії. Ну що ж, а на цьому, мабуть, сьогодні закінчимо епізод. І наступного разу вже будемо займатися лишень лікуванням величезної кількості пацієнтів. А на цьому я з вами прощаюся. Па-па, любі мої, до наступних зустрічей в ефірі.